В даному випадку це наша пацієнтка, яку ми консультували трошки більше року тому, поперечною розпластаністю і з вальгусною деформацією першого пальця. І під час первинної діагностики стопа надмірно пронувалась, тобто завалювалась внутрішню частину під час ходи. Це збільшувало навантаження на перший палець і, в принципі, вимушувало цю деформацію прогресувати. Пацієнтка прооперувалась в січні цього року, я знімки покажу. В принципі, то стан стопи став багато краще, але ж таки ті зміни, які були до, до операції, тобто надмірна пронація стопи під час ходи, нестабільність першої плесни, тобто перша плесна досить рухлива, під час подальшої ходи все ж таки надмірно зберігається навантаження, яке підвищує, на жаль, шанси, що ця деформація може знову відновитись, навіть незважаючи на те, що операція пройшла досить успішно. Рекомендації після операції були досить таки об'ємні. Я вибачаюсь, так, прийдеш через рік, знімемо скоби, так, і на цьому вся реабілітація закінчилась. Наша баба Яга трошки проти. Перше, такі складні досить операції, коли є передумови, надмірна пронація, нестабільність, потребують обов'язково реабілітації. Реабілітація, звичайно, це вправи, це відновити роботу м'язів самої стопи, відновити міцність цих м'язів для того, щоб не тільки гарно прооперувати, а зберегти той результат, який має пацієнтка. Тому перше, що ми рекомендуємо, це вправи. Хай простенькі, але ж таки кожен день. Це згинання, розгинання пальців і розвести пальці для того, щоб задіяти дрібні м'язи стопи. Це дасть додаткової стабільності. Слідуюче, це взуття, яке не буде стісняти перші пальці, тобто не буде завужене. Це анатомічне взуття чи взуття широким носком. Слідуюче, під час повторної діагностики на подобарометричній платформі, під час функціональних тестів я оприділив, що перший палець не відштовхується під час сходження з пальців, тобто він практично не задіюється, а повинен спрацювати, бо він самий великий, він самий головний. Це пов'язано з особливістю будови стопи і перенесеною операцією. Тому ми виготовили ортопедичну устілку, яка буде компенсувати надмірну пронацію стопи, тобто за рахунок супінатора, і виготовив спеціальну платформу, платформу Мортона, яка буде задіювати більше перший палець при сходженні, тобто в певній мірі буде тренувати. І ця устілка, знову таки, не дубова, досить еластична, яка буде давати можливість м'язам працювати, тобто тренувати. А мораль цієї басні в чому полягає? Прооперувати стопу – це круто, і це треба робити, якщо це потрібно. Але ж таки важливо зберегти цей післяопераційний результат якомога на більш тривалий час, а це все якісна реабілітація, правильне взуття, якщо необхідно, робити ортопедичні устілки. Тоді це все відновиться класно, і пацієнтка буде щаслива, і лікарі будуть щасливі. Тому операція – це клас, реабілітація – це ще класніше. Зверніть на це увагу, тоді буде все гаразд. Добре? Дякую.